Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 жовтня 2024 року. Сьогодні, 14 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, в горщиках, щоб потім взимку вирощувати на підвіконні зеленушку. Пророщувати насіння для отримання проростків дуже гарний час. І сприятливий час для роботи з розсадою. Перевалка, пересадка, посадка розсади – все це дуже буде добре для розсади. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. А тепер будьте уважні, 14 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 14 жовтня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання продукції та для різних заготівель смаколиків на зиму. Завтра, 15 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби, теж в рибах. І причому буде знаходитися до 23 години 34 хвилини, потім перейде в знак Овен. Але є дуже важлива космічна подія. З 14 години 26 хвилин починається стресовий час спаленого шляху місяця перед повною. Тому посіви треба завершити до 14 години і роботу з розсадою. Що ж можна посіяти, нагадаю, те ж саме, що і 14 жовтня. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, для підвіконня можна посіяти зеленушку, пророщуйте насіння для отримання проростків і сприятливий час для роботи з розсадою, теж до 14 години. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І знову ж таке попередження, як і на 14 жовтня. 15 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на тривале зберігання продукції та для різних заготівель смаколиків на зиму. Тому що це час стихії води, риби – це стихія води, і все дуже швидко псується. А важливо для здоров'я на 14 та 15 жовтня 2024 року.
Не використовуємо для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь і нові ліки, які вам приписали, не використовуйте в цей день, краще або раніше, або пізніше. Що ж можна використовувати для здорового харчування? Готуйте будь-яку рибу, морепродукти, варіть гречану кашу, їжте молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння, сухофрукти, доступні овочі, фрукти, ягоди. Використовуйте для приготування прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського, миру вам та достатку і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!